Вітаю, друзі! Це найсмачніше шоу на першому міському телеканалі. Ми знову ж таки знаходимося на кухні закладу «Лакс», і сьогодні для вас буде готувати шеф-кухар Богдан Соляник.
Та ведучий Олександр Сапельник.
І в допомогу нашому шефу сьогодні до нас завітала наша чарівна гостя, вже знайома вам, це фітнес-тренерка Антоніна Корченко. Вітаю!
Вітаю.
Вітайте з Богданом.
Добрий день.
Вітаю.
<laughs> Я з випуску до випуску <laughs> прошу привітати з Богданом.
Добре, добре.
Це вже як традиція нашого шоу. Як настрій?
Чудово.
Як справи?
Все добре. Заряджаємося осінніми деньочками. Все буде.
Я сказав, я думав, ви скажете синіми депресіями зараз.
Ні-ні-ні, ні-ні, навпаки, потрібно її відганяти, для цього потрібно тренуватися. І тоді не буде часу думати про депресію.
А, супер. Сьогодні будемо готувати, Богдан сказав щось незвичне. Тому, Богдан,
Ну, друзі, тому, як вже наша гостя сказала, у нас осінь, Саша сказала депресія, і щоб це все поєднати, так, та мати гарний настрій, так, щоб поєднати та мати гарний настрій, нам для осені що потрібно?
осінь і депресію разом поєднати.
Насичити організм вітамінами. І сьогодні у нас буде десерт, запечена груша з творогом та горіхами. Дуже смачна, дуже корисна страва, яку можна використовувати як основну, можна як між прийомами їжі використовувати доп. Тому, друзі, ми вам зараз покажемо, приготуємо і скуштуємо разом.
Ну що ж, я пропоную починати. Друзі, ще раз нагадаю вам, що це перший міський телеканал, це кухня закладу «Лакс» і це найсмачніше шоу. І ми починаємо. І так, Богдане, починаємо з завдань. Що ми сьогодні, хто з нас що буде робити?
У нас є три груші, кожному по штучці.
Так.
Я вам показую, що потрібно з неї робити. Так? Ну, по-перше, у нас є етикетка, яку ми від, відрізаємо.
Першою справою, так?
Так. Тому, друзі, розрізаємо нашу грушу навпіл. Що потрібно зробити? Нам потрібно достати серединку, так, для того, щоб ми змогли нашу начинку туди додати. Можна робити це ложкою, як я, а можна робити ножем. Просто не спіша, поступово, отак потрошечки достаємо, так. Так. Потрішечки, потрішечки зачищаємо. Але, друзі, дуже важливо використовувати грушу не дуже м'яку, тому як ми будемо її трішки обсмажувати, потім запікати, і не зробили з неї кашу, так, вона потрібна тверда.
Так. Ну що ж, я пропоную нам також переходити, так, до цього.
Це у нас є. Давайте будемо також, да.
А то ми дивимося, дивимося.
Ну, можна дивитись вічно на дві речі. На те, як готує Богдан, і на те, як їсть Богдан.
<laughs>
<laughs> Тому що коли не заїдь в заклад «Лакс», Богдан або
Ну це,
Або готує, або їсть.
готує, або їсть. Так.
ну це просто так співпадає обставини, друзі, розумієте?
Так.
Таким човничком, так, робимо?
Так, але також будьте уважні, щоб ви не повністю, так сказати, розковиряли, так, до, до, до самого донышка. Нам потрібно залишити цю частину, тому що ми будемо робити надріз, щоб можна було класти її для запікання, і вона у нас тримала форму.
Чим більше звідти заберемо, тим більше начинки отримаємо, да?
Так.
<laughs>
Антоніна, чи готуєш ти?
Готую. Готую, але раніше готувала дуже часто. Зараз, скажу чесно, мабуть, в основному готую вечері.
Ух ти! Вечері.
Вечері, тому що зранку чоловік на роботу, сина до школи, потім цілий день у студії. В обід намагаюся заїхати додому, підготувати вечерю, аби хлопці мої прийшли після своїх робот і повечерями, повечеряли. Тому це в основному таке, знаєте, все швидке, що можна швиденько в духовку або в е, аерогриль закинути.
Так.
А, ну, от.
Ось якраз ця страва також є такою, знаєш, базово, як сказати правильно, ну, Сань, допоможи.
Базовий.
Коротше, друзі, її можна використовувати, знаєте, приготували, з'їли, приготували, залишили на наступного дня, і не потрібно заморочуватись, якщо вам потрібно якийсь перекус швидкий, у вас завжди буде під рукою така смачна груша там, з домашнім сиром, з горіхами, знаєте, яку можна розігріти, яку можна з'їсти холодною в будь-який час. Тому продовжуємо.
Так. А якщо говорити про ем, от, коронну страву, все ж таки, якщо є час, от є час, там, не знаю, можливо, вихідний навіть, і от прям, як Богдан каже, прийшло це натхнення зайти на кухню.
Угу. А, знаєте, навіть ось в суботу, якщо, да, в суботу робила, не скажу, що прям така, на неї потрібно дуже багато часу, але це люблять мої хлопці. Ну, відповідно, мені ж треба підлаштовуватися під, під своїх хлопців.
Угу. <laughs> Підлаштовуватись під них.
Це, не знаю назви, просто мариновані крильцята, трішки соєвого соусу, трішки томатної пасти, трішки меду.
Супер, дуже смачно виходить.
Е, постояло і потім в духовочку, або ж знову таки.
І з пюрешечкою, м, вообще бомба.
Да?
Начебто ти кожен день, знаєш, це робиш цю страву.
І оце, мабуть, те, що в мене дуже люблять хлопці. І знову ж таки, воно не займає досить багато часу.
А якщо говорити про от найулюбленішу страву?
А моя особисто найулюбленіша страва, я дуже люблю рибу, але знову ж таки, щоб готувати це, не готувати. Піджарив там або запік, сіль, перець, все досить. І все, що стосується яєць. От, ну от чесно, я можу яйця, особисто для мене, якщо в холодильнику є яйця, собі я їсти <laughs> приготую. Це в будь-якій варіації. Яйця, вівсяно-млинець, яйця жарені, яйця варені.
Не, не бувало такого, що ти там переїла яєць і ти така думаєш, фу.
А, було. Було. До речі, було. Це я ще, мабуть, навчалася, навчалася, мабуть, закінчувала школу.
Я не могла яйця їсти десь до півроку.
Ого.
Так, у мене навіть на запах, от тепер я вже себе керую, не потрібно, <laughs> як то кажуть, в себе стільки. А тоді було, я не могла навіть, хтось собі яєчню ж там піджарює, а мене просто... І потім, коли вже це пройшло, потім знову потихеньку ввела, і все чудово. Вівсяно-млинець – це взагалі топчик.
Тому, друзі, слідкуйте за тим, щоб не переїдати. Це не тільки стосується яєць, але й в цілому.
Так.
Тому як можете ваша улюблена страва стати і не улюбленою. <laughs>
Тому не зловживайте, так?
Всього потрошечки.
Потрошечки, так. А, я пропоную поговорити про Тріо Денс. Так? Що це за місце таке? А, у нас вже була Юля, ми говорили з нею про а, а, Тріо Денс, але от хочеться почути від тебе, так?
Так, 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 так.
От, що це за місце для, особисто для тебе?
Особисто для мене це те, до чого я йшла, те, чого я хотіла. Це моя друга дитина.
Угу.
Е, Різниця в віці у моїх виходить дітей один рочок.
Один рочок.
Так, я народила свою дитину, Олександра.
От, це най...
Так, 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 так.
найгарніше ім'я.
Народила Олександра.
Як би зараз не посміхався там Богдан.
<laughs> Якби він хотів почути, що звати мого сина Богданом.
Але Богдан, Богдан це теж гарне ім'я, тому що там Богом даний.
Даний, так, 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 так.
Так.
Народила сина, я була тренером, але було дуже незручно з малою дитиною кататися по місту. І було прийнято рішення, треба, треба відкрити своє.
Відкрити свою, <laughs> щоб нікуди не їздити.
І хай, так, головне, саме головне було, що для мене, я шукала е, приміщення поряд з тим, де я живу.
Угу.
Щоб я могла, ну, грубо кажучи, з коляскою пройтися, там, з велосипедом. Так воно і вийшло. Відкрила я Тріо Денс, е, виходить, в дві тисячі дев'ятнадцятому році. Спочатку ми були в маленькому залі, де був один зал. Наразі у нас триста двадцять квадратів, у нас три великих зали і окремо зал для індивідуальних тренувань.
Угу. Які направлення є в залі?
Починаючи від малечі, від двох з половиною рочків у нас займаються діти, ну і закінчуючи до-до-до, немає обмеження. Тобто напрямки дитячі, напрямки дорослі, всіх раді бачити, всіх тренуємо.
Супер. А, так, повернемось трішечки до нашої страви ненадовго. Богдане, що зараз ти робиш?
Угу.
Друзі, зараз я трішки обсмажую нашу грушу на вершковому маслі. Та- Такого формату карамелізація, можна так навіть назвати, тому як наша груша дуже соковита, ви ж скуштували, дуже солодка. І в поєднанні з вершковим маслом це буде ну, прям дуже смачно. Зараз ви це також відчуєте, коли ми вже будемо робити видачу.
Трішки, буквально п'ять хвилинок з однієї сторони підсмажуємо, викладаємо на противень для запікання, а в цей час ми з вами, друзі, зробимо начинку, якою будемо доповняти нашу грушу. Для начинки нам потрібен домашній творог, сир домашній, який, а можливо не домашній.
Так, давай, супер.
Друзі, що маєте, то й додаємо, так? Є сир, використовуємо горіхи грецькі, або які у вас є на ваш смак також.
Супер.
Додаємо трішки м'яти, мілко, дрібно нарізаємо, вона додасть той самий свіжий смак для сиру, це буде дуже смачно. І додамо брусничний соус. Але якщо у вас є закаточка якась, баб,
Якесь вареничко.
Домашнє, домашнє.
вареничка, можете додавати також. Тому, друзі, що ми маємо? Сир у нас є.
Так.
А, давай а, дрібно нарізати потрібно буде м'яту.
Угу.
Я думаю, цього буде достатньо. Саша, а тобі потрібно дрібно нарізати горіх.
Так, давай, давай.
Горішки.
Давай спробуємо.
Я в цей час викладу на наш противень грушу.
А всі чи е, якусь
Так, так, давай все.
У нас тільки груш.
Ну, ми зараз, друзі, зробимо так, щоб у нас вже залишилось і для знімальної групи, і для...
Зараз
І Саша візьме з собою додому, буде їсти.
всім спробувати.
додому, так. Знаєш, так як раніше, я не пам'ятаю, як у вас, але е, от я виріс в селі, так, і там якісь, коли якісь гулянки, знаєш, бабуся збирається і. Це ми собачки заберемо.
Слухай, ну все зараз так і відбувається після зйомок. <laughs> Ще, ще...
Але ні в кого не, немає собаки.
Але я додому візьму собачки. Все, додавай до творогу, до сиру. Туди оцей соусник з нашим брусничним соусом, також сир. Друзі, я додам трішки сиру пармезан, але це не обов'язково, але тому як ми сьогодні готуємо, я хочу його додати, він додасть солонкості нашої, нашої страви. І це, знаєте, буде багато смаків, і м'ята, і брусничний соус, і сам домашній сир, і плюс пармезан, він додасть прям неймовірний смак. Це все змішуємо зараз.
Як ота дрібка солі в, в солодкому е, якомусь десерті.
Так, так, так.
Це.
Ні, ну знаєте, багато хто, е, як це сказати правильно, не, не привітствується, знаєте, додавання.
А я додаю.
Я також додаю, це оця дрібничка, оця деталь, друзі, дуже-дуже,
Я додаю.
Здавалось би, так?
так, дуже-дуже грає важливу роль у приготуванні будь-якої страви, там, незважаючи це десерт, або там, я не знаю, готуєте ви якесь тісто або що.
Такий рожевенький в нас вийшов.
Ось я вже прям війшов в азарт, знаєш, з цими горіхами.
Все, супер, Саня. Можеш додавати також це все в творог.
Так.
Можна додавати, друзі, і цукати якісь, знаєте, то, що у вас є вдома, якісь там сухофрукти, горіхи будь-які, знову ж таки, це все ми змішуємо, додаємо. Можна додати і вершки, і сметану, і фантазувати все, що завгодно.
От, я пропоную зараз також пофантазувати. Е, В Тріо Денс навчаються і дітки, так і дорослі. Е, З ким простіше працювати?
А, не, з кожним специфіка своя просто. Ну, якби простіше, ну, не можна сказати простіше.
Угу.
Просто е, до дітей свій підхід, з ними не можна так сказати, взяв і роби. Так? Це потрібно ігрова форма, зацікавити дитину. Вони такі більш, е, те, що думають, то кажуть. Це дорослі, да, можуть там трошечки якось подумати.
Ну, як, як сказати?
<laughs>
Не, друзі.
Трішечки.
Так. А з дітьми по-своєму, дорослі більш, ну, ти там сказав, виконуй так, так, і ти впевнений.
І вони йдуть ось так і виконують, так?
Ні-ні-ні, я маю на увазі саме по техніці.
Угу.
Не то, що там ти сказав, там стали, повернулись праворуч. Ні. Техніка виконання саме, коли робиш якісь вправи, то з дітками треба більш так показати прям туди, а дорослим дітям, дітям, дорослим, так, так, всі дорослі діти, вони просто більш технічно, простіше саме до цього.
Дорослим дітям.
Але всі ми різні, до кожного потрібен свій підхід. І, відповідно, кожен підбирає собі тренера. Як би ми не намагалися, як я кажу, не може бути е, тренер м, стодоларовою купюрою. Ну, ну, так, так, це справді так, тому що потрібно ходити.
І всім подобатись, так?
Якщо у нас, наприклад, є якийсь напрямок і декілька тренерів веде цей напрямок, я кажу, сходіть туди, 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 ви відчуєте, що ваше, хто вам ближчий, і тоді це буде і ваш напрямок, і ваш тренер, ну, з яким ви будете працювати.
Якщо ми звернемо увагу ліворуч, так, і подивимось на мою дитину, <laughs> яку я тут виховую. А, якщо б я привів би от Богдана до вас в студію, так, от, на пілон і стрейчинг,
Не пілон.
Стретчинг, да. От,
як швидко б ми зробили б так, що Богдан міг, зміг би сісти на шпагат?
а, ви знаєте, ніколи не довіряйте оцим посаджу марафонам, посаджу на, за чотирнадцять днів, на шпагат там, за, на двадцять один, е, не можна сказати.
А якщо я попросив би, треба посадити Богдана на шпагат за один день?
Вам треба його просто посадити. <laughs> Посадити на шпагат можна за, що, що тут у нас є, олійка, знаєте, за десять, от, можна скористатися.
От, щоб, щоб, щоб вставав не обов'язково. І залишився у вас в студії.
А, не, ніколи, ніколи я немає.
Ну, тобто немає, так? До всіх індивідуальний підхід.
Всі індивідуально. Ми не знаємо, які м'язи у людини, ми не знаємо е, структуру кісток, навіть як там суглоби наші е, побудовані. Тому давати якоїсь гарантії, що ви прийдете, я ніколи не кажу. От чесно, я ніколи не кажу, і коли починається розмова, а посадите мене на шпагат за тиждень, А, я кажу так, як є. Комусь потрібно півроку, комусь потрібно два роки.
Угу.
Комусь, ну, це настільки все індивідуально, а хтось через три заняття вже робить, ну, величезний прогрес. Наскільки там. І знову ж таки, чи хтось займався до цього, чи хтось взагалі нічим ніхто не займався.
Чи хтось прийшов просто з нуля?
Так, або, але знаєте саме, от е, я особисто веду напрямки бі еф бі, з якими ми вже знайомилися у вас в студії, і, відповідно ж, розтяжка.
Так.
Індивідуально ще веду, веду пілон. Але от зараз що хочу сказати, дуже класно, що люди приходять на розтяжку, от саме не за «посадіть мене на шпагат там» або «поставте мене на місток». Вони приходять, от тут того і от тут того мені треба щось робити. І ми це, знаєте, як вже називають, розумний фітнес, ми просто працюємо. Яка солодка груша! В мене прямо аж цей.
А я ж вам про це кажу.
Е, люди приходять, щоб м- комфортно жити, щоб їм було комфортно робити всі побутові справи, щоб нахилятися, зав'язувати шнурки. Вибачаюсь, у мене була дівчинка, кола, котра прийшла, і вона каже, мені треба щось отам робити, я не можу стоячи зав'язати шнурки у себе на кросівках.
Угу.
Тобто, ну от така робота в неї була специфічна, і от, тобто не було такого, посади мене на шпагат, дайте нормально жити, комфортно. З цим і треба йти на тренування. А то вже все бонус. Шпагати, мостики, в яких можна потім на всіх стовпах там розтягуватися і так далі. Це вже просто йде бонус.
Так, а, супер. Повертаємось до а, нашої груші.
Друзі, у нас вже фінішна пряма, ми підсмажили нашу грушу, ми зробили начинку, це все скомпонували вже і підготували для запікання. Вже зараз має гарний вигляд.
Так.
Зараз ми відправляємо, друзі, в духову піч на сто вісімдесят — двісті градусів на вісім-десять хвилин вже в розігріту духовку. І все, будемо робити видачу. Тому
Так, друзі, щоб ці вісім-десять хвилин для вас проминули ще швидше, ніж для нас, а, дивимось в традиціях нашого шоу коротку історію про а, страви в світі, в які додають грушу, які взагалі можна а, приготувати з цього фрукту. Поїхали. Груша – один з найдавніших фруктів, який людина почала культувати ще в давнину. Вперше її вирощували в Азії та Середземному морі, а вже тоді плоди цінували за ніжний солодкий смак і соковиту текстуру. З часом груша проникла до Європи, де стала основною не лише для десертів, а й для вишуканих страв. Її запікали з медом та горіхами, додавали в пироги й тарталетки, поєднували з твердими сирами та зеленню в салатах. У середньовіччі груша навіть займала почесне місце на святкових столах, її запікали та фарширували, робили джеми та компоти, а на банкетах подавали разом із м'ясними та сирними стравами. Сьогодні груша продовжує надихати кулінарів у всьому світі. Її додають у десерти, салати, випічку, готують соуси та навіть напої, поєднуючи класичні рецепти з сучасними гастрономічними ідеями.
Друзі, ось такою була історія. Ми вже повернулися з нашою готовою стравою. Презентація її вже відбувається прямо на ваших очах. Ось така зірочка у нас гарна вийшла. Наш шеф-кухар там пофантазував, щоб це все виглядало гарно. Зараз посмі... Мені подобається, як соромиться Богдан. Йому коли щось скажеш таке приємне, добре, в нього він е, одразу просто червоніє і починає посміхатися.
Ну я ж жива людина, що.
Ось, ось так йому от, одразу видно, коли йому ніяково.
Це ж приємно, це ж, ну, приємно.
<laughs> Друзі, ми зараз будемо куштувати нашу страву, але перед цим на вашому екрані з'являться всі інгредієнти, які ми сьогодні використовували, для того, щоб ви могли повторити цей рецепт в себе вдома. Для приготування запеченої груші з домашнім сиром вам знадобляться наступні інгредієнти. Груша п'ять штук, домашній сир триста грамів, мед або джем п'ятдесят грамів, горіх волоський п'ятдесят грамів, м'ята десять грамів, вершкове масло п'ятдесят грамів. Розрізаємо грушу та дістаємо серединку фрукту. Змішуємо творог, джем, дрібно нарізаний горіх та м'яту і викладаємо всередину груші. Відправляємо до духової печі на двісті градусів на десять хвилин. Смачного! Ну що ж, сподіваємось, ви запам'ятали або записали собі цей рецепт, а ми будемо куштувати. А, Тоня, давай ти першою на права гостя, і потім ми...
Я просто не знаю, просто це
Богдан сказав просто руками.
Ми уявляємо, що ми вдома, да? Не будемо там собі паритись.
так, і ми так по-домашньому беремо.
І куштуємо.
Ні, ну це ну, дуже, дуже смачно виглядає. І я впевнена, що це дуже смачно.
Так.
Це воно.
Це воно. Зараз ми перевіримо.
М, я б сказала, боже, і там, і там вуса. Чи борода. Там вуса, я б сказала, в мене по бороді тече. Але це, мабуть, у хлопців. Але це дуже смачно.
Ось цей десерт, друзі, ви повинні неодмінно повторити його в себе вдома.
І вона класна буде холодна, до речі. Теж.
Ось саме це,
сто відсотків.
Да, вона буде...
саме великий плюсик цієї страви, що вона дуже смачна і холодна.
Угу.
Її можна наготувати так зразу багато. Холодильничок, контейнер, на роботу там спішиш, раз закинув з собою перекус якийсь, вже є.
Тут дуже гарно все поєднується, дуже гарно все поєднується.
І це
Вона дуже соковита вийшла, до речі. Друзі, тут просто цей сік, сік аж тече, так, і, і в той же час вона хрумка.
і ще така хрумка, так? Так, трошки, трошки прямо аж. М.
А, тому, друзі, ми вам будемо бажати смачного, будемо бажати вам гарного настрою, позитиву. Готуйте, як каже Богдан завжди, готуйте, фантазуйте, а, імпровізуйте.
Імпровізуйте.
А ще раз нагадаємо, що це було найсмачніше шоу, це був перший міський телеканал, це була кухня закладу «Лакс», це був шеф-кухар Богдан Соляник.
Ведучий Олександр Сапельник.
І сьогодні разом з нами нам допомагала в приготуванні цього смачного десерту Антоніна Корченко. Тоня, ми тобі дякуємо. Сподіваємося, що все сподобалося.
Дякую вам. Дуже дякую.
Друзі, ще раз всім смачного. Па-па.
Раз, два.
Да, мы уже под сиськами мокро. Давайте что-то делать с этим всем.
Зараз я буду теж, я коли нервую, починаю так чух, плавитися трошечки.
Все, поехали? Слава Богу.
Ні, поїхали.
Розрізаємо нашу грушу навпіл. Далі, друзі, нам потрібно, у нас є ложка, але можна це зробити і ножем. Нам потрібно зробити...
Ти з- Він так що йшов.
Скажи.
Знайшов, коли перебить.
На кіноефект.
Сірий, якщо що, це ось от, дурак за камерою встановив, тепер тобі придеться робити склейку.
Погнали.
Помідори біля Олександра, це він може закидати помідорами.
Все, поїхали, давай. А, ну що ж, друзі, ось такою була історія. Ми вже повернулися, наша страва готова. Ось така гарна видача у нас вийшла. Прям така зірочка у нас е, з а, груш, наш шеф-повар там.
<laughs> Давай.